Не так давно в Миронівській лікарні відновного лікування відбулося урочисте відкриття реабілітаційної кімнати для відновлення наших військових. А днями відбулася презентація проєкту «Незламні», дякуючи якому з'явилося ще більш сучасного реабілітаційного обладнання. Все це стало можливим перемозі спільного проєкту благодійного фонду «Сильні та незламні» і лікарні відновного лікування в грантових перегонах від благодійного фонду Вадима Столара. Сума гранту 400 тисяч. До речі, саме цей проєкт був визнаний найкращим і найбільш фінансово забезпеченим серед інших. До учасників події звернувся генеральний директор закладу Олександр Горкуша.
Ну, ми живемо всі в складних, важких умовах. То ковід свої корективи в наше життя і роботу вносив, тепер війна. Але добре, що є такі люди, меценати, фонд Вадима Столара, які допомагають вижити в цих складних умовах. Благодійний фонд Вадима Столара об'явив грант, в якому ми разом із благодійним фондом «Сильні та незламні» прийняли участь і виграли цей грант. Сума гранта 400 тисяч гривень. На ці кошти було закуплене обладнання, от воно знаходиться в цьому реабілітаційному залі, тут і там воно. Воно вже використовується в роботі. Тут лікуються наші пацієнти, в тому числі і військовослужбовці. На сьогоднішній день реабілітацію вже нас пройшло біля 150 військовослужбовців. Як це обладнання працює, наші спеціалісти покажуть вам. Ми також співпрацюємо із фондом МХП-Громаді. Ви знаєте, вони оплачують лікування військовослужбовців. Також ми співпрацюємо з громадською організацією «Чужих бід не буває», це Черкаси. Вони теж оздоровлюють сім'ї військовослужбовців і військовослужбовців. Ми теж вже прилікували там біля 40 чоловік. Разом ми сила. Тому співпрацюємо і далі. Дякую фонду, благодійному фонду Вадима Столара за цю допомогу.
Як уже було сказано, що це спільний проєкт лікувально-оздоровчого закладу і благодійного фонду «Сильні та незламні», на який і було покладено написання проєкту, організаційні та закупівельні процеси. Тож засновницям фонду Наталії Кулачик, Юлії Карпенко та Юлії Омельченко було про що відзвітувати.
Вітаємо всіх присутніх. Направду дуже щасливі реалізувати на сьогоднішній день ще один реабілітаційний кабінет. Дякуємо нашим друзям, партнерам, благодійному фонду Вадима Столара за те, що вони разом з нами могли реалізувати і допомогти придбати дуже важливе обладнання, яке Направду буде реалізовано на потреби потребуючих. На сьогоднішній день ми розуміємо, що це в пріоритеті, тому що військові воюють за всіх нас, за нашу незалежність, і ми тут в тилу повинні саме зараз реалізовувати такі проєкти.
Ще раз хочемо подякувати благодійному фонду Вадима Столара, адже самому дуже тяжко реалізувати такі великі проекти. І тому ми вдячні усім фондам, які підтримують. Особливо це важливо у таких невеличких містах, адже у великих містах більш розвинена ця структура. На превеликий жаль, у маленьких містечках не вистачає реабілітаційних кабінетів, не вистачає реабілітаційних центрів. І тому це дуже важливо саме зараз вже робити. Ви знаєте, наскільки це важливо, і вже зараз мають змогу військові не тільки з нашої громади, а з усієї України проходити реабілітацію у цьому кабінеті, у цьому центрі. Тому дуже дякуємо вам за підтримку.
Зазначимо, що реабілітаційна кімната була відкрита за фінансової підтримки Миронівської міської ради та благодійного фонду МХП «Громаді». А ще, дякуючи фінансуванню благодійного фонду, наші захисники мають змогу проходити безкоштовну реабілітацію в Миронівській лікарні відновного лікування. До присутніх з вітальним словом звернувся регіональний керівник із соціальних проєктів благодійного фонду Олександр Шпиль.
Шановні друзі, перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість брати участь і перемагати в різного роду грантових проєктах. Сьогодні мене переповнюють лише позитивні відчуття, адже ми отримали перемогу в даному гранті. Дякую благодійному фонду Вадима Столара за те, що оголосили даний грантовий проєкт. Дякую благодійному фонду «Сильні та незламні», які зробили дуже багато зусиль для того, щоб отримати перемогу. А ми, як благодійний фонд МХП «Громаді», завжди будемо підтримувати і допомагати лікарні відновного лікування. Мене радує те, що за дуже малий проміжок часу лікарня відновного лікування, це наша миронівська перлинка, отримала більше 4 мільйонів грантових коштів. І все це для наших героїв. Тому разом робимо важливе, разом до перемоги.
Представники благодійного фонду Вадима Столара, директор фонду Андрій Фещенко та менеджерка грантової програми фонду Юлія Уласик зазначили, що саме такі проєкти пріоритетні, тому що їхня головна мета – підтримка наших військових.
Благодійний фонд Вадима Столара дякує громаді, дякує громадській організації «Сильні та незламні», що подалися на грантову програму Що перемогли, що реалізуєте такі важливі соціальні проекти, які сьогодні не то що на часі, їх недостатньо. І дійсно потрібно підтримувати громадськість, і громадський рух сьогодні в Україні він досить вагомий. Ми бачимо це від розробки дронів до підтримки реабілітації захисників і захисниць. І ми дуже раді, що благодійний фонд Вадима Столара зміг бути корисним. І надалі будемо впроваджувати аналогічні грантові програми. Дякуємо.
Представник Миронівської міської ради Дмитро Жукотанський подякував благодійникам за їхню підтримку і висловив надію на подальшу співпрацю у реалізації актуальних проєктів життєдіяльності громади.
Шановні друзі, я хотів декілька слів сказати про те, що ви бачите, як ви сьогодні представники благодійних фондів, і ви бачите активність сьогодні нашої громади. Громада сьогодні максимально зосереджена над тим, щоб сюди залучати інвестиції, залучати всіх небайдужих людей і працювати над перемогою нашою. Тому я хочу подякувати благодійному фонду «Сильні незламні», я хочу подякувати благодійному фонду Вадима Столара, я хочу подякувати МХП громаді. Без вас нам буде складніше, але ми дуже просимо вас не покидати ці ініціативи, які ми починаємо. Дуже вам дякую.
Ірина Липка, лікар-невролог, завідувач поліклініки лікарні відновного лікування, продемонструвала, як працює нове обладнання, яке його призначення. Наголосила, що тепер реабілітаційні послуги стануть більш кваліфікованими і системними. В рамках проєкту «Незламні» було придбано універсальний тренажер для механотерапії ЗЕПУ К2000А. Апарат може застосовуватися при захворюваннях нервової та м'язової системи, внутрішніх органів та кісток. Тренажер ротаційний комбінований ТРК-2 може використовуватися при відновленні рухових функцій, посттравматичної та постінсультної реабілітації, захворюваннях опорно-рухового апарату, а також для покращення координації рухів. Масажний стіл з електропідйомом, що дає можливість регулювати висоту, щоб сам огляд для пацієнта не був травматичним. Стіл реабілітаційний СР1, призначений для відновлення рухових функцій і дрібної моторики пальців рук і кистей. Використовується для реабілітації після травм опорно-рухового апарату, при захворюваннях центральної і периферичної нервової системи, у післяопіковій реабілітації, після інсультів, валики для реабілітації. Лікар-невролог Ірина Липка зазначила, що нове обладнання тільки покращує процес лікування реабілітації.
Я скажу, що на сьогоднішній день Ну, приємно працювати. Я своє враження як лікаря, приємно працювати, приємний процес лікування, і він стає набагато результативніший у поєднанні із водолікуванням, да, радонова вода, бішофіт, якщо за потребою, в поєднанні із фізпроцедурами, в поєднанні з масажем, звичайно, ну, це зовсім інший рівень лікування. І якщо ми говоримо про ну, от перспективу, да, от ми сьогодні, але ж хочемо чи не хочемо, ми дивимося завжди на завтра. То ну, є сенс розвивати в тому напрямку, що, наприклад, ну, радона ви його не знайдете в іншому місці. Да, ну, я маю на увазі там сусідній, там за 200, навіть в тому самому Києві, його треба туди привезти, ну, чи якісь інші заходи. А тут воно все є, воно все на місці. Від Києва ми недалеко, було б яке бажання, аби знали про нас. А ми завжди раді бачити для відновлення, для лікування. Тому всім дуже дякую.
До речі, в рамках проєкту в процесі виготовлення ще один реабілітаційний силовий тренажер, який надзвичайно важливий для відновлення функцій організму. Та на нього велика черга, тому поки що у процесі очікування. А на завершення хочеться висловити ще раз подяку всім, хто був долучений до реалізації проєкту «Незламні», особливо ініціаторам проєкту благодійному фонду «Сильні та незламні» та головному спонсору фінансування благодійному фонду Вадима Столара за нове обладнання та подякувати високопрофесійному колективу Миронівської лікарні відновного лікування, які докладають максимум зусиль, щоб допомогти нашим військовим знову відчути себе здоровими і незламними.